Так, разом з покришками придбав собі ще чотири камери Schwalbe двадцять шість дюймів A V trинадцять. Дві поставити, дві запасні, щоб брати з собою при поїздках. Е, я вже так розпакував, воно було, як звичайно, це як і всі камери, які я бачив, звернуто і зафіксовано кілець, кільцем, з яке, мабуть, вирізано теж з камери. Е, що тут у нас на камері з цікавого? Написано, що це Schwalbe, номер тринадцять, двадцять шість дюймів і розмір, на який він підходить по ширині. По ширині він підходить від одна п'ятдесята до два сорок. Ну, у мене покришка на рівно на два буде, тому ідеально підходить. Взяв я їх, тому що на моєму велосипеді вони вже почали рватися на ободі. Зсередини на ободі. Я ще поставлю ці, перевірю. Якщо вони теж почнуть рватися, то я подивлюся, що там стрічкою ободною, але з першого погляду стрічка наче ціла, знаходиться по центру, перекриває отвори. Не знаю чому. Думаю, що це вони камери на велосипеді вже викатали свій ресурс і тому рвуться по центру. Тим паче, що на задній вони навіть не розраховані під таку ширину камери були, але я їх качав. Ну, якось так вийшло. А ось ці я взяв вже цілком повністю підібравши їх під розмір. Десь у мене тут, я бачив, було ще. Ага, ось. Це, я так розумію, дата, коли їх було випущено. І думаю, що це двадцять четвертий рік в кінці. А може й ні. нуль сьоме, нуль третє. Не знаю, як це розшифровується. Чомусь я спочатку подумав, що це дата, але зараз вже не впевнений. Номер тринадцять і те, що воно пройшло тест якості. На дотик, до речі, я б не сказав, що це прям не відчувається, що вони якісь суперякісні, але подивимось, як вони будуть працювати. Ще з ними ось такий гарний прозорий колпачок є і гайка для фіксації в ободі.
Зараз я їх поставлю на велосипед і буду тестувати, як вони себе поводять. Наскільки часто я буду отримувати проколи і чи буде нові камери рватися, отримувати отвори зі сторони ободу. І наприкінець забув сказати, придбав я їх в магазині Unisport. Вірніше, замовив на сайті.